Чим далі в ліс, тим товще партизани. Вітаю вас, друзі! Ви навіть собі не уявляєте, наскільки дана фраза підходить під це відео. Чергова продажна сволота, яка відпрацьовує гроші Офісу президента на ім'я Євген Дикий, він же колишній айдарівець, розказав, як він планує боротися з ухилянтами.
Справа в тому, що ухилянт, який е, роками не виходить з квартири, щоб, не дай же ж Боже, йому не вручили повістку, йому дружина носить їжу. Або ухилянт, якого в багажнику дружина возить через блокпости, це одна історія. Це, як там в русского класика, тварь дрожаща. А от коли якраз оця тварь дрожаща по цьому ж класику починає вважати, що вона право имеет, оці перелякані е, ухилянти, е, коли вони збираються вже в зграйку, то це, це, це як перелякані пацюки. А перелякані пацюки, вони коли в зграйці, вони кусаються. І ми дограємося до ситуації, що вони будуть збиратися вже по вісімдесят, то от тоді доведеться таким, як я, брати це в свої руки. Е, в нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості. Так, і повір, повір, ми їх зачистимо так, що просто місця не лишиться.
Зрозуміли, так? Сидить оця жирна товста свиня, ветеран АТО, військовий експерт, і розказує, падло, як воно буде тут в тилу зачищати ухилянтів пацюків. Так якщо в тебе є зброя, то бери її в руки і йди на фронт, допомагай хлопцям захищати батьківщину від російських окупантів. Але, вибачте, ні, мені гроші платять не за те, щоб я воював, гроші платять за те, щоб я сидів і розказував тут пропагандистські методички. І взагалі починає прослідковуватися якась дуже нездорова лінія. Спочатку один каже, що не вийшов з машини, прострелити треба коліно. Тепер інший розказує, якщо ти будеш захищатися і відстоювати свої законні та конституційні права, то зберуться отакі от недоветерани АТО і почнуть тебе зачищати. Як бачимо, українська влада продовжує гнути свою лінію, а саме ще більше залякувати людей. З іншого боку, ну а чому ні? Якщо люди мовчать і постійно з усім погоджуються, нагнувши голову, то, будь ласка, отримуйте, що отакі от свині будуть вами далі командувати. Ну а ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.